Вітаю, друзі! У цьому відео ми з вами поговоримо про Present Perfect Continuous. Такий час в англійській мові, який перекладається як теперішній доконано тривалий час. Що ж це таке? Як будується? Давайте подивимося. Для того, щоб нам сказати щось у Present Perfect Continuous, нам необхідно пам'ятати про наступну формулу. Have або has, в залежності від особи, been плюс дієслово з закінченням ing, verb plus ing ending. І маючи таку формулу, ми отримаємо результат у теперішньому часі від якоїсь довготривалої дії, яка почалася колись у минулому, але триває до теперішнього моменту. Саме тому це present perfect continuous, теперішній доконано тривалий. І чому він continuous, чому він тривалий? Тому що він показує нам, як довго тривала дія до моменту на тепер. Скільки часу знадобилося, щоб щось зробити у теперішньому часі, або щоб отримати, наприклад, якийсь результат на даний момент. Давайте розглянемо, як ми будуємо стверджувальні, запитальні і заперечні речення у цьому часі. Отже, щоб сказати твердження, нам потрібна особа I, you, we, they, плюс дієслово have, або скорочена його форма апостроф VE, been і основне смислове дієслово з інговим закінченням. І виходить I have been sleeping або I've been sleeping скорочено. Давайте зразу зі скороченням буду читати, для того, щоб ви звикали сприймати на слух саме скорочення, бо всюди, де є можливість скорочувати, вони скорочують. Тому я спала або я сплю вже там якийсь період часу. I've been sleeping for 5 hours. Я сплю вже 5 годин до теперішнього моменту. You've been reading a book, наприклад, since 5 o'clock. Ти читаєш книгу з 5 години. До теперішнього моменту є тривалість, відчуваєте? До теперішнього моменту. We have been living або we've been living here for 10 years. Ми тут живемо 10 років уже. Показується тривалість 10 років тому і до моменту на тепер. They have been working або they've been working. Вони працюють скільки-то часу.
Далі, він, вона і пес полюбляють букву S, тому he, she, it додаємо has або апостроф S скорочено, been і основне дієслово з інговим закінченням. He's been eating, він їсть, уже, не знаю, годину їсть. She's been dancing, вона танцює, вже довго танцює, якийсь період часу. It's been playing, він грається, котик, наприклад, грається вже 2 години поспіль. Щоб сказати заперечення, ми до have додаємо часточку not і скорочено виходить haven't. Вся інша формула залишається незмінною. I haven't been sleeping або I have not been sleeping. Я не сплю вже там другу добу поспіль. Прямо зараз в мене є тепер якийсь результат, мішки під очима, наприклад. You haven't been reading. Ти не читаєш з якогось моменту в минулому. Скільки ти часу не читаєш. We haven't been living. Ми не живемо. They haven't been working. Вони не працюють стільки-то часу. Для he, she, it так само ми додаємо часточку not і has not перетворюється на hasn't. He hasn't been eating. Він не їсть уже стільки-то днів. She hasn't been dancing. Вона не танцює там з 5 років, наприклад. It hasn't been playing. Він не грається вже якийсь період часу до теперішнього моменту. Про собачку, наприклад. Не грається зі своєю іграшкою. Далі, запитання. У запитанні have допоміжне виноситься наперед, потім йде особа, яка робить цю дію, been і основне дієслово з інговим закінченням. Have I been sleeping? Я сплю вже якийсь період часу. Have you been reading? Ти читаєш якийсь період часу. Have we been living? Ми тут живемо якийсь період часу. Have they been working? Вони працюють якийсь період часу. І have перетворюється на has для третьої форми однини. Has he been eating? Він їсть стільки-то часу. Has she been dancing? Чи танцює вона стільки-то часу? Has it been playing? Чи грається воно або тваринка якийсь період часу? Хто любить формули у табличках, будь ласка, ствердження, заперечення і запитання. Зверніть увагу, якщо в нас в запитанні є питальне слово, question word, воно виноситься наперед і далі йде за формулою have, особа, been і дієслово з інговим закінченням. Ну, плюс там другорядні члени речення, якщо такі є. Коли ж ми вживаємо Present Perfect Continuous, це найцікавіше.
Коли дія почалася в минулому і триває до теперішнього моменту, до даного часу. Наприклад, I've been talking to him since morning. Я розмовляю з ним зранку. Тобто я почала розмовляти з ним вранці, розмовляла, розмовляла, розмовляла до даного моменту, до теперішнього моменту. І продовжую розмовляти зараз. Можливо, я перестану з ним зараз розмовляти вже, наговорилася, а можливо, ми продовжимо нашу розмову. Тут не уточнюється. Або наступне. He hasn't been sleeping for 24 hours. Він не спить вже 24 години поспіль. Так? Тобто показується, що 24 години тому він прокинувся і почав своє оце неспання. Не спав, не спав, не спав. І аж вже на момент, на зараз, вже 24 години, як він не спить. Або ще таке. How long have you been living here? Як довго ти тут живеш? How long, бачите, у нас питальне слово, як довго, дуже типове саме для цього часу. Коли в нас взагалі оце питальне слово вискакує, ми зразу автоматично вживаємо Present Perfect Continuous, тому що в нас питають, скільки часу нам знадобилося для виконання якоїсь дії до теперішнього. І далі йде по формулі have, особа, been і дієслово з інговим закінченням. Як довго ти тут живеш? Тобто в минулому ти почав тут жити, жив, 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 і на момент зараз ми запитуємо, скільки ж часу минуло з того моменту, як ти почав жити. Відчуваєте тривалість дії? І плюс у цих усіх прикладах ви можете бачити деяку закономірність такого невеличкого результату. Тобто тут напряму не говориться про результат, але ми розуміємо, що на момент зараз є якийсь результат. Наприклад, в першому випадку можемо сказати, що я вже наговорилася, або я вже стомилася з ним розмовляти, бо зранку ми з ним тільки робимо, що розмовляємо. Ми в процесі були, були, були до теперішнього. Я вже наговорилася. Або він не спав. 24 години поспіль він не спав, не спав, ну, вірогідно, що в нього накопичилася втома, або мішки під очима, або ми можемо бачити якийсь результат у теперішньому, оцього його неспання.
Як довго ти тут живеш? Тобто ми питаємо, який результат, скільки років людина прожила на цьому місці. І наступний варіант вживання Present Perfect Continuous – це дія, яка недавно закінчилась, але має наслідки у теперішньому часі. Тобто зараз видно її результат. Наприклад, I'm all wet because I've been walking in the rain. Я вся мокра, тому що я гуляла під дощем. Тут у нас результат в теперішньому, я вся мокра, так, видимий результат. А чому я вся мокра? Тому що я гуляла, я була в процесі гуляння або ходіння під дощем. Саме тому я вся промокла. She hasn't been eating much lately. She is so slim now. Вона не їла багато останнім часом. Вона така худа зараз. Ми бачимо результат. She is so slim now. Вона така худа зараз. Чому вона худа? Тому що цій худобі передувала якась дія. Тобто вона не їла. Був якийсь процес у минулому, який тривав якийсь період часу. І зараз ми бачимо результат, вона схудла. Have you been running recently? You look so tired. Ти нещодавно бігав, ти виглядаєш таким стомленим. Тобто тут в нас результат you look so tired. Ти виглядаєш таким стомленим. Чому ти виглядаєш таким стомленим? Ми запитуємо, це через те, що ти бігав нещодавно, ти був у процесі бігання до теперішнього моменту, і саме зараз ми бачимо результат. Ти виглядаєш стомленим. Давайте ще подивимося на такі слова, як since і for. Ми вживаємо since, вказуючи, з якого часу почалася дія. Тобто, з якого моменту у минулому почала виконуватися дія і тривала до моменту в теперішньому часі. I have been waiting since 7 a.m. Я чекаю з 7 ранку. Тобто зараз може бути 9 година ранку або навіть 12 дня. І я з 7 ранку, починаючи з 7, чекаю, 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 і до теперішнього моменту я все ще чекаю. Ми вживаємо for з періодом, протягом якого тривала дія, тобто який період часу покриває оце саме очікування. I have been waiting for 3 hours. Я чекаю 3 години. Тобто почала чекати 3 години тому, чекала, чекала, чекала до теперішнього моменту, вже пройшло 3 години з тих пір, як я чекаю. Маркери часу також можуть показувати нам, що треба вжити Present Perfect Continuous. Since 10 o'clock, з 10 години, тут можете підставляти будь-який час, з якого почалася дія в минулому.
Since yesterday – починаючи з вчора. Since last month – з минулого місяця. Since 1991 – з 1991 року. Since і action in the past, simple. З того часу як. Дія виражена в past simple в минулому простому часі. Тобто since I was born – з моменту, коли я народилася. Або since I was 5 years old – з того моменту, коли мені було 5 років. Наприклад, I have been playing the piano since I was 7. Тобто я граю на фортепіано з 7 років, з того моменту, як мені виповнилося 7. All day long – весь день. All morning або the whole morning – весь ранок. Щось відбувалося, відбувалося до моменту на тепер. All evening або the whole evening – весь вечір. All night long – всю ніч. For half an hour – протягом півгодини. For 2 hours – протягом 2 годин. For 3 days – протягом 3 днів. Lately – останнім часом. Recently – нещодавно. Цими словами ми показуємо, що якась дія тривала, тривала останнім часом до моменту на тепер. Або ви нещодавно були у процесі виконання якоїсь дії і виконували її до теперішнього моменту. Quite a while – доволі довго. Знову ж таки, виконувалась дія з минулого до теперішнього моменту. How long – питальне слово. Як довго? Скільки часу? Оце саме конкретний маркер часу Present Perfect Continuous. Або since when – з яких пір, починаючи з якого моменту ви щось робили, ви були в процесі виконання до теперішнього часу. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і прошу вас написати ваші власні приклади вживання цього часу. Як би ви використали Present Perfect Continuous? Як би ви сказали, що ви робите вже якийсь період часу? З минулого ви почали щось робити і до теперішнього ви продовжуєте це робити. Будь ласка, поділіться своїми коментарями, буду дуже рада їх почитати. А вам бажаю чудового дня і побачимось з вами у наступному відео. Бувайте!